Компанія Grünland була заснована в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Метою було виробництво високоякісного взуття, щоб об'єднати та поєднати комфорт зі стилем. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році ми вирішили створити власний бренд, який сьогодні вирізняється своєю якістю, комфортом та інноваціями.
Наше бачення майбутнього чітке: якість є основою всього, що ми робимо. І кожна пара взуття виготовлена з максимальною ретельністю. Основні цінності, які нас керують, це чесність, якість, інновації та сталий розвиток. Ці цінності надихають і мотивують нас віддаватися на повну щодня. Для нас благополуччя – це найприродніша річ на сьогоднішній день.
Я приєдналася до Grünland у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і з того часу наполегливо працюю, щоб покращити та управляти фінансовим становищем, кредитування та стягнення заборгованості. Найбільше задоволення приносить моя робота, коли я бачу, як ці стратегії фактично покращили фінансовий стан компанії, що дозволяє нам розвиватися та створювати нові інноваційні проекти.
За останні роки Grünland значно виріс. Було доведено показника ебітда до приблизно вісімдесяти відсотків обороту компанії, зміцнюючи наші позиції як в Італії, так і за кордоном. Наша фінансова стійкість робить нас оптимальним партнером як для постачальників, так і для клієнтів.
У Grünland кожен новий продукт створюється на основі ретельного аналізу ринку. Потім наша команда перетворює це дослідження на інноваційні ідеї, розробляючи підошви та верх, щоб дотриматися ключових переваг легкості, гнучкості та комфорту.
Ми ввели новий дизайн підошви під міжнародним патентом. Ця підошва забезпечує природне перекочування стопи під час ходьби та оптимальний комфорт. Ми також додали індивідуальну устілку Dry Soft, що забезпечує як максимальний комфорт з точки зору повітропроникності, так і м'якість та підтримку. Наша сила полягає в наших постійних та довготривалих стосунках з понад тисяча вісімсот клієнтами, що представляють понад дві тисячі магазинів для дорослих та дітей на території Італії. Моє найбільше задоволення полягає в тому, що Grünland стає партнером для наших клієнтів, а не просто постачальником, тому що це гарантія того, що ми побудували міцні стосунки, які триватимуть з часом.
Розширення групи на міжнародному рівні – це захопливий виклик, разом з новими можливостями, які ми маємо на Близькому Сході та в Азії.
Я тільки на початку чудової пригоди, і я впевнений, що найкраще ще попереду.
Тому управління логістикою є постійним викликом. Зі складом площею понад шість тисяч квадратних метрів ми обробляємо понад один мільйон п'ятсот тисяч пар взуття. Ми з пристрастю та цілеспрямованою роботою долаємо ці виклики забезпечити найвищу якість обслуговування клієнтів в Італії та в усьому світі.
Найбільше я пишаюся тим, що передав свою пристрасть Маттео та Франческо, всій команді, молодим співробітникам, які щодня втілюють філософію бренду Grünland. Нам вдалося зберегти наше ремісниче коріння, водночас впроваджуючи нові технології, що дозволяє нам пропонувати нашим клієнтам ще кращі продукти.